Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Життя Савлюків. І сьогодні я хочу вас запросити на прогулянку харківським зоопарком, який оновлений. Багато хто з вас просив подивитись, як живе наш зоопарк у часи війни на четвертому році. Тому запрошую вас.
Харківський зоопарк розташований у самому серці міста, в мальовничому саду імені Шевченка, буквально за кілька кроків від одного з найвідоміших вишів України Харківського національного університету імені Каразіна. Це справжній оазис природи в центрі мегаполіса, де гармонійно поєднуються історія, архітектура та живий світ. Дістатися до Харківського зоопарку ви можете метро до станції метро «Університет». На сьогоднішній день зоопарк відкритий для всіх охочих, вхід вільний, що робить його ще доступнішим для відвідувачів будь-якого віку. У літній період він працює щодня, вхід для гостей до 17:00, а залишити територію можна до 18:00. У цьому відео я щиро хотіла б показати вам якомога більше мешканців зоопарку. Проте, на жаль, цього разу це виявилось не так просто. Причини тому різні. Одна з них – це те, що накануні дуже було багато обстрілів по місту Харкові. Саме в той день дійсно було дуже жахливо, і наслідки цього навіть в цьому відео ви також зможете побачити трішки згодом. Але однією з причин, чому також було мало тварин, це надзвичайна спека. Температура повітря в тіні сягала плюс 35 градусів. І, звичайно, більшість тварин відпочивали в укриттях, рятуючись від палючого сонця. Це абсолютно природно. У таку спеку навіть ми, люди, прагнемо прохолоди, а тварини ще більше. Тож, це відео буде радше прогулянкою територією зоопарку. Я вам покажу, як його реконструювали, можливістю відчути атмосферу спокою, краси та турботи про природу. А для знайомства з тваринами ми обов'язково з вами завітаємо сюди в інший день, коли погода буде більш сприятливішою. Повірте, побачити цей зоопарк у всій його красі справді варто. Важко повірити, але історія Харківського зоопарку почалася ще у 1895 році і, звичайно ж, триває досі. Він виник не як класичний зоопарк, а на базі станції з бджільництва, шкільництва та невеликого пташника, який розташований був неподалік університету. Цей факт робить його першим зоопарком в Україні і одним із найстаріших у світі. Для відвідувачів зоопарк вперше відкрив свої двері в період між 1900 і 1903 роками, понад століття тому. Але офіційний статус і свою теперішню назву він отримав тільки у 1924 році. З тих пір багато що змінилось і сам зоопарк, і Харків навколо нього. Сьогодні територія зоопарку охоплює 22 гектари, і на цій зеленій площі в самому центрі міста мешкають понад 380 видів тварин. Від грайливих мавпочок і хижих кішок до строкатих птахів, екзотичних рептилій та підводних мешканців. Тут можна побачити навіть рідкісних представників фауни, занесених до Червоної книги. Це не просто зібрання тварин, це справжнє місце збереження біорізноманіття, освітній простір і затишна екосистема в урбаністичному середовищі. Особливою популярністю серед гостей користується тропічний дім, акваріум, дитячий зоопарк, а також озера з водоплавними птахами. Справжній магніт для дітей і сімей. У 2016 році зоопарк почав нову віху свого існування – масштабну реконструкцію, яка змінила його буквально до невпізнаваності. Нові сучасні вольєри, тематичні зони, природні ландшафти – усе це створюється з турботою про тварин і комфорт для людей. І хоч відкриття зоопарку після реконструкції відбулось у серпні 2021 року, приурочене до Дня міста роботи над удосконаленням ще тривають, адже такий великий проєкт вимагає часу, ресурсів і любові.
Гуляємо зоопарком, знімаю для вас відео з самого зоопарку, поки ще мало чого знімала, але ось дивіться, що я побачила. Там чоловік побачив.
Ти побачила?
<laughs> Добре, ладно, чоловік побачив.
Друзі, як бачите, сьогоднішній у нас день був прильоти, каби, ракети, шахеди. Але місто тримається, місто живе, люди гуляють, насолоджуються життям, наскільки це можливо на даний час. І як бачите, Юля вам показує кадри, он іде дим після утрішніх прильотів. До сих пор горить.
Більш детально про це я розповідала в одному із своїх влогів, а тут хочу вам просто показати територію неймовірно красивого зоопарку. Тому повертатися не буду до цієї теми. Якщо вам цікаво, подивіться в попередньому влозі з Харкова. І раз ми вже почали говорити про події війни, то хочу зупинитись на цій темі детальніше, адже для Харківського зоопарку це вже друга велика війна у його довгій історії. І кожного разу вона ставила під загрозу не лише будівлі чи колекції, а саме життя його мешканців. Під час Другої світової війни зоопарк не припиняв своєї роботи попри жорсткі умови окупації, але ціна була страшною. Понад 5 тисяч тварин було знищено окупантами. Це були не просто втрати для колекції, Це були живі істоти, про яких дбали роками. Для працівників зоопарку це була справжня трагедія, але вони не здались. У післявоєнний період знову почали відновлювати зоопарк буквально з нуля. І ось 2022 рік. Історія, на жаль, повторюється. Повномасштабне вторгнення знову поставило під загрозу існування зоопарку.
Територія неймовірно красива.
Харків під щоденними обстрілами, місто зруйноване у багатьох районах і навіть у самому центрі ситуація залишається небезпечною.
Ой, а тут парк.
Але, незважаючи на це все, колектив зоопарку залишився на своєму місці.
Хай користуватися.
Вони не покинули тварин. Під звуки сирен, у темряві, без електроенергії, часто ризикуючи власним життям, вони продовжують годувати, лікувати і просто бути поряд зі своїми підопічними. Це справжній героїзм, який не потрапляє на перші шпальти новин, але залишається глибоко в серці усіх, хто про це дізнається. Одним із прикладів такої турботи стала евакуація двох білуг із харківського дельфінарію Немо. У 2024 році завдяки зусиллям українських і міжнародних організацій цих морських гігантів було перевезено до Іспанії задля їхнього порятунку в умовах війни. Це складна і ризикована операція, адже білуги – це не просто великі, а дуже чутливі до стресу тварини.
Шановні відвідувачі, перебуваючи на території зоопарку,
Проте вона пройшла успішно і зараз білуги перебувають у безпеці. Харківський зоопарк продовжує жити попри війну, попри тривоги і труднощі. Це не просто місце про тварин, це символ незламності, людяності і глибокої відповідальності за тих, кого ми приручили.
Там отож тебе, видиш? Не пускають. Кажуть, гуляй.
Який дітей, да, в сучасному світі.
Угу.
Наші маленькі гості, якщо ви відстали від екскурсії чи загубилися, зверніться до співробітників зоопарку. Їх легко впізнати по уніформі з надписом «Харківський зоопарк» чи зеленим маєшкам.
Друзі, я всім вам вдячна, що ви провели цей час з нами. Якщо вам сподобалось таке відео, не забудьте підтримати його вподобайкою та коментарем, адже це просуває україномовний контент. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, бо тут буде дуже багато ще цікавого.